Вітаю на каналі Скарби Дракону, з вами ведучий Жак. І сьогодні у нас на розгляді ось такий коїн Служби безпеки України з якісної позолоти, латунний, важкенький, звитягу незламності духу, напис і емблема. Це у нас військова контррозвідка Служби безпеки України. Не путайте з звичайною контррозвідкою Служби безпеки України. Є у нас контррозвідка загальна Служби безпеки України, а є у нас контррозвідка військова Служби безпеки України. Це у нас військова контррозвідка, яка ловить успішно шпигунів серед та в оточенні військових частин та підрозділів. Виготовлений з латуні, позолота, якісне посріблення, сині емалі. Ось такий розмір. Це у нас емблема на аверсі військової контррозвідки. А це у нас емблема Служби безпеки України, встановлена зразка. Ще раз дякую за увагу до мого відео. Кому цікаво, можете передивитись відео ще на каналі Фалеристика України. Там відео стосовно сучасних відзнак українських, а також відзнак періоду визвольних змагань і становлення української державності на початку ХХ століття. Ще раз дякую за увагу. Слава Україні!